Готую ліпьошки із домашнім сиром. Для цього нам потрібно двісті мілілітрів молока. Сюди я насипала ще пів чайної ложки соди, дві столові ложки розтопленого масла. Так, це для тіста. Пів чайної ложки, ні, на кончику солі. І сюди до тіста чотириста грамів муки. Це буде тісто. Для начинки є домашній сир, укроп і часничок. Тісто замішую спочатку виделкою, а потім переходжу руками. Ось таке тісто замісилося. Залишаємо його, хай трошки полежить. Поки наше тісто відпочиває, займемося начинкою. Укропчик подрібнити, можна не дуже мілко. Так, тепер почистимо часничок. Ось такий молоденький. Вже цього року в нас виріс. Два зубчики получиться тут молоденького часничку. Ось таких два довгеньких зубчики. Так, це все відправляємо у нашу, наш домашній сир. Так, часничок будемо ось так вичавлювати. Ммм, як пахне. Це все до останньої краплі. Буде пектись, часник при теплі більш віддає м-м, свого запаха. Так, а сюди ж відправляємо укропчик. І вилочкою це все переминаємо.
Так, сюди іще пів чайної ложки солі. Чуть-чуть буде достатньо. І переминаємо. Сиру домашнього у мене двісті п'ятдесят грамів. Можливо, трошки більше. І розмішуємо до однорідності. Я люблю вилкою його мішати, щоб він був такий, наче крупинками, бо коли блендером, то він такий каша. А так, ну, структура така зерниста, мені більш подобається. Ось в такому стані у нас буде сир. Скуштую. Ще трошки треба солі, щоб був солонуватий. Ще скуштую. М? Смакота. З нашого сира я ліплю такі кульки. Має їх бути вісім штучок. Щоб тоді краще було класти на розкатане тісто. Вісім кульок ось таких наліпила, приблизно однакового розміру. Тепер посипаю мукою коврик і на вісім частин потрібно поділити наше тісто. Ножиком можна приблизно вісім частин. Чотири. І ще чотири. Так. Тепер кожну частинку розкатуємо в кружочок.
Тоненько. Так, запалю поки газ. Суха сковорідка, хай гріється, поки у нас так, кладемо наш, нашу кульку і все-все-все защіплюємо. І знову розкатуємо таку ліпьошечку тоненьку. На нашу сковорідку діаметром у мене сковорідка двадцять чотири сантиметри. Укропчик так просвітлюється. Гарно виходить. І кладу на сковорідку суху і обсмажую до золотастої скоринки. Такі ліпьошки в мене вийшли. Одну я вже посмажила, друга смажиться. Посмажену ліпьошку змазуємо маслом. Поки вона тепленька, поки вона... Масло, звісно, з морозилки, потрібно було, напевне, не з морозилки. Смачного! Ось такі в мене, не знаю, млинці, пиріжки получилися. Дуже-дуже запашні, дуже пахнуть. Ось такі м'ягенькі, гаряченькі. Смачного!